Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – перевіряємо додавання і віднімання. Сторінка 59 в підручнику. Сядьте зручно, посміхніться і навколо подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Відкриваємо зошити, записуємо число 12 грудня, класна робота. І починаємо нашу роботу з математичного диктанту. Ви записуєте тільки відповіді. Запишіть число, що містить 7 десятків і 3 одиниці, 3 десятки 2 одиниці, 8 одиниць, 5 десятків, 4 десятки і 1 одиницю. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Ви пишете тільки відповіді. Запишіть числа третього десятка. Порівняйте числа 7 і 13, наскільки більше або менше. Запишіть і обчисліть вираз. Зменшуване 16, а від'ємник подано сумою чисел 9 і 3. Суму чисел 7 і 4 зменшіть на 6. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Ось наші відповіді. Я впевнена, що у вас все вийшло правильно, тому працюємо далі. У нас з вами сьогодні завдання перевірити додавання і віднімання. Способи перевірки додавання і віднімання. У нас є з вами перше завдання в підручнику на сторінці 59. Пригадайте, як пов'язані дії додавання і віднімання. З кожної рівності на додавання можна скласти дві рівності на віднімання. Тобто ось у нас є перше, друге вже розв'язані, третю, четверту вам треба було зробити самостійно. Давайте розбиратися. Давайте пригадувати, ми з вами це вже вивчали. З кожної рівності на додавання ми складаємо дві рівності на віднімання. 8 додати 5 дорівнює 13. Якщо від суми відняти один з доданків, ми отримуємо інший доданок. 13 відняти 8 дорівнює 5, 13 відняти 5 дорівнює 8. Другий. 6 додати 3 дорівнює 13. 13 відняти 6 дорівнює 7, 13 відняти 7 дорівнює 6. Тобто, якщо від суми віднімаємо один з доданків, ми отримуємо інший доданок. І так само від суми віднімаємо перший доданок, отримуємо другий доданок. Поставте відео на паузу і запишіть приклади третього і четвертого стовпчика. З кожної рівності на додавання складіть дві рівності на віднімання. Перший і другий ви не пишете, ви пишете тільки третій і четвертий. Є правило. Дію додавання перевіряють дією віднімання. Щоб перевірити, чи правильно виконано додавання, треба від суми відняти один доданок. Порівняти одержаний результат з іншим доданком. Якщо одержали число, яке дорівнює іншому доданку, то дія виконана правильно. Друге завдання.
Так, друге завдання. Знайди значення сум і виконай перевірку. Тут записано, дивіться, як 7 додати 4 дорівнює 11. Навпроти є перевірка. Щоб перевірити додавання, треба виконати віднімання. Від суми відняти один доданок, отримаємо інший. 11 відняти 4 дорівнює 7. Це ви не пишете, воно вже є. 8 додати 7 дорівнює 15. Як перевірити? Від суми віднімаємо перший доданок, повинні отримати другий. 15 відняти 8 дорівнює 7. 9 додати 6 дорівнює 15. Від суми віднімаємо доданок, отримуємо інший доданок. Якщо ми отримали його, значить приклад розв'язаний правильно. 15 відняти 6 дорівнює 9. Тепер 6 додати 8, і ви записуєте, скільки буде, і робите перевірку. 5 додати 8 дорівнює, пишете, скільки буде, і робите перевірку. Ставимо відео на паузу, і четвертий, п'ятий приклад ви розв'язуєте з перевіркою. Ці три писати не треба, ви пишете тільки четвертий і п'ятий, два штуки. Третє завдання. Згадай, що означає відняти від числа А число Б. Давайте пригадаємо. У нас з вами є. Знайти значення різниць за схемою. Так? 11 відняти 5. Дорівнює. Що означає від числа відняти 5? Тут треба означає, що треба знайти таке число, яке при додаванні цього числа, при додаванні від'ємника дасть нам зменшуване. Так, оскільки? Отже, 6 додати 5 дорівнює 11. Як перевірити дію віднімання? До різниці треба додати від'ємник. Якщо ми отримаємо зменшуване, приклад розв'язаний вірно. 14 відняти 7 дорівнює 7. Чому? Що таке віднімання? Це треба знайти таке число, яке при додаванні до від'ємника дасть нам зменшуване. Якщо ми до 7 додамо 7, буде 14. Так, 7 додати 7 дорівнює 14. Це номер 3 на сторінці 59. Перший розв'язаний і зразок. У вас залишається другий, третій, четвертий, п'ятий вирази. Ви ставите відео на паузу і розв'язуєте їх самостійно. Вони не важкі, легко розв'язуються. Я думаю, ви все згадаєте і вийде у вас досить таки швидко.
І правило: дію віднімання перевіряють дію додавання. Те, про що ми з вами говорили. Щоб перевірити, чи правильно виконано додавання, можна до різниці додати від'ємник і порівняти одержані результати із зменшуваним. Четверте завдання. Так, єсть. Четверте. Знову ж так само працюємо. Три у нас розв'язаних, ви будете розв'язувати четвертий, п'ятий. Нам треба перевірити різницю. Знайти значення різниці і перевірити. Різниця перевіряється додаванням, так? 15 відняти 6 дорівнює 9. 6 додати 9 дорівнює 15. До різниці додаємо від'ємник і отримуємо зменшуване. 17 відняти 9 дорівнює 8. 8 додати 9 дорівнює 17. Вийшло на 17, значить, приклад розв'язаний вірно. 13 відняти 5 дорівнює 8. 8 додати 5 дорівнює 13. Далі ставите відео на паузу і ось ці два вирази 13 відняти 8 і 12 відняти 6 ви розв'язуєте самостійно. Далі ми відпочиваємо.
I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I met a hula mistress somewhere in Waikiki. Well, she was selling pineapple, playing ukulele. And when I went to the girl, come on and teach me to sway, she laughed and whispered to me, yes, come tonight to the bay. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso surround, we'll all be singing this song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
And down on the shore, they gather romance. She showed me much more, not only to dance. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. The lovely beach and the sky, the moon of Kauai, around Calypso Sarong, we'll all be singing the song. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody. I got do, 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 push pineapple, shake the tree. I got do, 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 push pineapple, grind coffee. To the left, to the right, jump up and down and to the knees. Come and dance every night, sing with a hula melody.
Працюємо з вами далі. Далі ми з вами працюємо з задачами, і це номер 5. Розв'язуємо їх усно. Перша задача. Довжина голови китової акули 2 метри. Тулуб на 9 метрів довший. Яка довжина всього тіла акули? Отже, довжина голови 2 метри, тулуб на 9 метрів довший. Яка довжина всього тіла акули? Як розв'язати цю задачу? Так? Спочатку треба дізнатися довжину тулуба. На 9 метрів довший. Це дія додавання. Так? 2 додати 9. От є 2 додати 9, 11 метрів – це тулуб. Та до цього тулуба ще ж додати голову. Так? Отже, 11 додати 2 дорівнює 13 метрів. Задачу цю не пишемо, вона розв'язується усно. Друга задача. Тигрову акулу супроводжувало 12 рибок-лоцманів. 6 із них змінили маршрут і попливли геть. Скільки рибок залишилось з акулою? Це проста задача і це домашнє завдання. Проста задача розв'язується одною дією.
Прочитайте її уважно, я думаю, ви швидко зрозумієте, як її розв'язати. Так, було 12, 6 попливло. Скільки залишилось? Наступна задача. Третя. Під коралами ховалося 14 крабів. На полювання вилізло 6 крабів, а залізло під корали 4 інші краби. Скільки крабів стало під коралами? Якщо попередня задача в нас одна була складена, інша проста, то в цій задачі у нас з вами 4 ключові слова. Було, вилізло, залізло, стало. Як розв'язати таку задачу? Запис цієї задачі повинен бути в зошиті. Отже, під коралами було, ховалося 14 крабів. Так? На полювання вилізло 6. Потім залізло ще 4. Скільки стало крабів? Більше чи менше? Було 14, 6 вилізло. А потім залізло ще 4. Тобто 14 треба відняти 6. І до того, що залишилось, додати 4. Так? 14 відняти 6 і додати 4, щоб розв'язати цю задачу. Як розв'язати цю задачу іншим способом? Було 14, вилізло 6, залізло 4, скільки стало? Можна порівняти, наскільки більше вилізло, ніж залізло. Залізло 4, вилізло 6. Наскільки 6 більше за 4? Тобто треба від більшого числа відняти менше. Ми скажемо, що вилізло на 2 краби більше. Тобто під коралами крабів стало менше, їх не збільшилось, їх зменшилось. Чому ми над цим наголошуємо? Тому що нам зараз треба буде вибрати правильну дію. Раз їх зменшилось, у нас, значить, буде дія віднімання, так? Отже, ми сказали, що зменшилось крабів на скільки? На 6 відняти 4, на 2. Було 14, зменшилось на 2. На 6 відняти 4. Ось є другий спосіб розв'язування цієї задачі. Ви записуєте той, який вам зрозуміліший, який вам легший. В цій задачі ви записуєте тільки один спосіб. Не треба писати обидва, ви пишете той, який вам дається легше. В кінці уроку оцініть свою роботу, намалюйте машинку, зафарбуйте її відповідним кольором. Я вам дякую за урок, бажаю тихого дня, до нових зустрічей!